Ну а далі про тих, хто серед перших приїжджає і останніми їде з місць ворожих ударів. Ми зараз розповімо у Харкові про дві автівки спецпризначення. Вони насправді перші, так, мають можливість оперативно-штабної роботи, і вона спрямовує екстрені служби і допомагає керувати комунальниками.
Перша, ну а друга – це автобус, у салоні якого просто на місці удару можуть отримати першу допомогу і зігрітися усі, хто цього потребує терміново, і потерпілі, і їхні рятувальники. Більше про цей спецтранспорт Ірина Антонюк.
Цей, здавалося б, невеликий автобус робить дійсно велику справу. Це Харківський оперативний штаб комунальних служб. Через спеціальну систему камер тут комунальники дивляться, куди саме влучили загарбники, і оперативно виїжджають на місце.
Можемо працювати звідси і звідси надавати команди. І тут повністю повний резерв департаменту, тобто автомобіль має можливість підключитися до серверів наших, і ми, в принципі, в змозі працювати на вулиці.
Найперше перевіряють всіх мешканців пошкоджених будинків за списками в реєстрах і обдзвонюють кожного.
Саме за допомогою номерів телефонів ми маємо змогу е, обдзвонити і е, не тільки, ну це дуже печальна історія, але і почути, якщо телефон знаходиться під завалами.
Щоб швидше знайти людей під завалами та оцінити весь масштаб руйнувань, в небо піднімають дрон з тепловізором.
Люди, е, опалення, машини. Все, що е, відрізняється по температурі вище від навколишнього середовища в даний момент.
За кілька хвилин після першого влучання росіяни нерідко б'ють туди ж повторно. Спеціально вичікують, поки на місце доїдуть всі екстрені й комунальні служби, аби вразити більше людей. Тож в штабному авто обладнали систему, яка за допомогою рацій встигає попередити всіх про можливу атаку.
В рацію наш диспетчер каже, ще летить. У нас є буквально там тридцять секунд е, вийти з вулиці. Це, ну, найголовніше – це уйти з вулиці, зайти за стіну, зайти до під'їзду, куди-небудь. Бо, е, як правило, постраждалі та загиблі – це люди, які знаходились на вулиці.
Багажник спецавто доверху заповнений корисними дрібницями, генераторами, пальним, ковдрами і лопатами.
Маємо змогу е, самостійно потушити як невеличку пожежу, тобто ми передбачили декілька вогнегасників е, різних типів. Це зроблено для того, щоб е, якщо є пожежа якась невеличка і ми бачимо, що ми можемо власними силами потушити, то чому б ні.
Слідом за оперативним штабом на кожне місце влучання виїздить і автобус швидкого реагування. Сюди може зайти будь-хто, кому потрібна допомога, або ж просто погрітися, поки триває ліквідація наслідків атаки.
Люди, які перебувають в стресовому стані, вони заходять сюди і вони вже Розуміють, що тут їм зроблять теж дадуть е, першу допомогу, дадуть чашечку чаю, чашечку кофе, і е, вони будуть зігріті. Е, Салфетки, полотенце, все тут є.
Водії-комунальники навіть можуть надати домедичну допомогу.
В аптечках перев'язочний матеріал. Е, Зайшла людина, в скорій були, знаходились теж люди. Зайшла людина, е, було поранення руки, е, поріз руки е, не, не глибокий.
Цей автобус обладнаний додатковими розетками, обігрівачами і навіть мікрохвильовкою. Працює на місці удару, допоки там є потерпілі мешканці, комунальники та надзвичайники. Тобто до останнього. Пункт підтримки на колесах запрацював у Харкові на початку цієї зими і вже врятував десятки людей.
Їм вже легше е, становиться тільки за того, що вони не одні.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.